Вітаю! Сьогодні подивимось розклад на тему, який потрібно носити оберіг восени для кожного знаку зодіака. І почнемо з Терезів. Подумайте про себе. Знаєте, цей розклад вступає в силу, коли ви на нього заходите. І поглянемо. Оберіг для Терезів. Четвірка мечів. Це амулети або обереги, які дарують ясність і спокій. Амулети або обереги, які відносяться до стихії повітря і можуть бути активовані стихією повітря. Обереги, які захищають вашу горлову та чакри голови. Це можуть бути гострі, колючі, ріжущі предмети. Обов'язково мають бути заговорені або намолені. Кольори в одязі, які також можуть вас захистити, це білий, синій, голубий, чорний, сірий, коричневий. Так поглянемо Скорпіон. Який потрібно носити тобі оберіг восени, Скорпіон. Лицар мечів. Просіть допомоги у духів з вашого роду, обереги і амулети, які відносяться до стихії повітря або можуть бути активовані цією стихією. Оберегом може стати будь-який предмет, який передається в сім'ї багато поколінь, або належав, наприклад, вашому дідусеві. Оберіг направлений на захист чакр голови, горлової чакри та сердечної чакри. Це можуть бути медальйони з гематитом, бо саме на цій карті зображений такий медальйон з гематитом. Також це можуть бути предмети, які направлені на відсікання енергетичних нападів. Оберегом можуть бути колючі та ріжучі предмети, а також ладан. Кольори в одязі, які можуть вас захистити: жовтий, синій, білий, чорний, сірий.